Ну, ти молодці наші е, військові не лише бережуть нас, а й нашу історію. І далі не про артефакт, звісно, але теж цінний дуже здобуток. Російську П П О вартістю понад сто мільйонів доларів відмінусували наші військові сил безпілотних систем. Як розповіли бійці полку, вони зафіксували роботу ворожої З Р К «Бук М три», простежили його маршрут, визначили позицію і завдали прицільного удару. Ця ворожа установка знищувала повітряні цілі на висотах до тридцяти п'яти кілометрів і супроводжувала їх на відстань до сімдесяти кілометрів. Тож хай їй земля буде скловатою. Ну а нашим хлопцям подяка за таку ювелірну роботу.
Ну і президент вперше підтвердив присутність Зе Ес У на російській Бєлгородщині. Володимир Зеленський зазначив, що активні дії у прикордонних районах на території ворога – це абсолютно справедливо. Ну і, власне, про це не тільки будемо далі говорити із речником Української добровольчої армії Сергій Братчук з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Ну от, власне, коментуючи заяву президента, що Зе Ес У воюють на Бєлгородщині, наскільки таке розширення плацдарму на прикордонних територіях важливо для нашої стратегії, ну і загалом, як такі операції впливають на загальну ситуацію на фронті, якщо, звісно, впливають?
Ну, ми можемо говорити про те, що наша, наприклад, Курська офензива, вона не закінчилася, цей літопис ще продовжується, остання сторінка не перегорнута. Можливо, навіть ці дії на Білгородщині, вони сьогодні є такою певною трансформацією, ну, навіть і продовженням Курської операції, тому що це війна на території Російської Федерації, це максимальне нанесення ураження ворогу, збільшення його втрат, зрозуміло, і недопущення, щоб ворог перекидав з Курщини або Білгородщини свої підрозділи на інші відтинки фронту. Більше того, можемо говорити, і така інформація вже сьогодні є, поки що без конкретних назв підрозділів, не маю права цього говорити, але росіяни змушені навіть з якихось відтинків російсько-української війни перекидати саме підрозділи. Це не величезні якісь з'єднання, на жаль, але тим не менше, підрозділи перекидати і на Білгородщину, тому що ситуація для них там є досить таки складною, і ті, скажімо, здобутки, які вони собі планували, в них не виходять.
Мгм. Мгм.
Ну, це стримання ворога, перш за все, це, я вже сказав, нанесення таких втрат, великих втрат.
Мгм.
Пане Сергію, давайте ще про цю інформацію, яка не так, не так давно з'явилася в ЗМІ, про те, що нібито представники Міністерства оборони підготували законопроєкт про демобілізацію, однак Генштаб начебто не підтримує цей документ. Чи може йти мова про демобілізацію під час війни взагалі і як це вплине на оборону? Ну і чи взагалі існує оця от ситуація, що одні запропонували, а інші поки відмовляються?
Ну, питання завжди періодично підіймається таке, але ви самі сказали, використавши два слова, начебто і нібито, так? Що є, на мій погляд, тут ключовим.
Угу.
Звичайно, проблема, скажімо, навіть такого більш морального плану, вона існує, але ключове має залишатися незмінним на сьогодні. І тут не треба дивуватися чомусь. Війна продовжується, і говорити про там повну демобілізацію, ну, я думаю, що це не просто не актуально, а навіть і дещо, ну, скажімо так, не, не дуже правильно, не дуже правильно, м'яко кажучи. Тому на сьогодні ми можемо говорити про те, що, наприклад, збільшити і планувати, не, не зараз не про закон, планувати, наприклад, там більшу реабілітацію. Хтось називає це там збільшеними відпустками. В будь-якому разі ми мусимо на сьогодні мати відповідний резерв для того, щоб проводити ротації наших бригад. Бо в нас є бригади, які на фронті вже перебувають не лише з двадцять другого, а двадцять першого навіть року, якщо ми говоримо про операцію Об'єднаних сил, і, власне, не проходили ротацію. І сьогодні мова йде про те, що нам треба поповнювати бойові бригади, які несуть втрати, на жаль, і ці бригади сьогодні стоять на нулі. То про яку демобілізацію сьогодні йде мова? Тому варіанти реабілітації, як я сказав, вони розглядаються у військових структурах, але на сьогодні, знову-таки, все це е, поки що є обговоренням. Ситуація на фронті на сьогодні виглядає так, що ворог атакує по всіх відтинках. Абсолютно по всіх.
Угу.
Є ситуації десь складніші, десь менш складніші, але простих точно немає. І розуміємо прекрасно, активізація ворога, вона буде відбуватися найближчим часом і надалі.
Ну, от, власне, про активізацію ворога, а, кажуть, що росіяни активно перекидають озброєння і військову техніку через оцю нещодавно збудовану залізницю, яка з'єднала Ростов-на-Дону, Маріуполь, Волноваху. Про це речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомляв. Про що це може свідчити, таке перекидання? Готується наступ на південь, ну і загалом, звісно, які можливості є у наших захисників знищити цю логістику, яка з'явилась у росіян?
Ну, по-перше, ви знаєте, коли ми говоримо про активність ворога на фронті, я все-таки особисто вважаю, що ця весняно-літня кампанія, яка наближається або, можливо, саме наступальна ворожа, вона вже, в принципі, розпочалася, тому що є активізація на тому ж самому нашому півдні, якщо ми говоримо, наприклад, про запорізький відтинок.
Угу.
Росіяни завжди воювали там, де є залізниця. І це очевидно, це вже історичний факт, і бачимо, нічого не змінилося у двадцять першому столітті в тому числі. Тому, звичайно, логістику вони собі покращили. А з іншого боку, сили оборони розуміють це і в будь-якому разі планують операції відповідні щодо знищення цієї логістики. Наскільки вдалими будуть ці дії, я сподіваюся, ми побачимо вже найближчим часом, тому що це те, що може зупинити ворога. Адже воюють не лише на полі бою, звичайно, воюють ресурси, воюють логістики. Тому е, цей факт, на жаль, присутній.
Угу.
щодо ворожої логістики, але знову таки сили оборони теж готують відповідні ресурси для проведення відповідних військових операцій. Досвід такий є. Буде складно, легко точно тут не буде, тому що ворог, звичайно, і охороняє, і обороняє такі об'єкти, але в будь-якому разі нам над цим треба попрацювати.
Угу.
Я маю на увазі сили оборони, тому що це шкодить на полі бою, звичайно.
Угу.
Ну, от ваші колеги військові кажуть, що росіяни атакують більше, але здобутків у них менше. Так, наприклад, за даними розвідки Великобританії, у березні двадцять п'ятого року росіяни окупували близько ста сорока квадратних кілометрів української землі, а з листопада двадцять четвертого понад сімсот, тобто раніше було б значно більше. Про що може от свідчити, що е, росіяни витрачають сили, росіяни витрачають техніку, росіяни кидають в розхід людей, а здобутків у них менше? Це е, більше стосується того, що ми краще почали якось оборонятися, чи у росіян якісь проблеми, нестача, можливо, людей, техніки?
Щодо людей, поки що такої критичної нестачі, на жаль, не сталося, хоча темпи знищення окупантів, вони сьогодні дійсно є якимись такими промисловими, скажімо так.
Угу.
А що стосується наших дій, то сьогодні ми бачимо, що на східному, наприклад, напрямку систематичні удари, контратакуючі удари сил оборони, вони дійсно стали системними. Тобто це не від випадку до випадку, це та робота, яка дозволила принаймні отримати на сьогодні ознаки стабілізації фронту на Покровсько-Курахівському напрямку. Хоча, з іншого боку, ворог зараз підсилює, наприклад, Лиманський напрямок, на Куп'янщині також намагається проводити активні наступальні дії, активізувався Запорізький фронт, власне, як я сказав. Тому, звичайно, ми говоримо про те, що сили оборони відповідний досвід отримали. Є технології війни, ми говоримо і про кіл-зону, використання дронів максимально, треба підтягнути нам оптоволокно. Якщо чесно, треба наздогнати росіян у цьому плані, але, сподіваюся, тут дійсно ми йдемо досить такими широкими кроками до цієї мети, принаймні максимально вирівняти ситуацію. Тому є така ознака того, що стабілізація відбувається. Але і ворог намагається перти далі. Це ті очевидні речі, які на сьогодні є. І знову-таки, не втрачаючи оптимізму, російські ресурси не є безкінечними, це треба пам'ятати.
Угу.
Ну і, власне, окупанти не є безсмертними, повірте.
Угу. Ну, ну, звісно, не безсмертні, але, на жаль, їх дуже-дуже багато. Ми вчора про це говорили, і от є інформація, знов-таки, від аналітичного проєкту Deep State, що росіяни намагаються закріпитися в селі Басівка, це на Сумщині, і це найбільший населений пункт на кордоні, там вже є укриття, і, відповідно, для противника це такий хороший опорний пункт для подальших штурмових дій. Але Держприкордонслужба цю інформацію спростовує. Що ми зараз можемо казати про те, що відбувається на Сумщині, як то сталося, що ті е, окопи і опори, які для себе будували українські захисники, можуть опинитися у ворога?
Ну, по-перше, сама Басівка, вона практично зруйнована, закріпитися там фактично неможливо. Тактика росіян на сьогодні очевидна, і вона на всіх відтинках така, що на певних засобах пересування вони максимально на максимальній швидкості намагаються проскочити відповідну відстань для того, щоб принаймні, ну, якщо не закріпитися, то потрапити на ту чи іншу територію. І тут Сумщина в цьому плані не виняток. Контролю за Басівкою ворога немає, намагання проскакувати, про те, що я сказав, вони, звичайно, є. Хтось, можливо, навіть десь там е, спробував зачепитися, але сили оборони на сьогодні ці питання всі відпрацьовують. Як буде далі розвиватися ситуація? Розуміємо, що активізація ворога навряд чи зараз буде різко падати. З іншого боку, сили оборони проводять ті заходи, які мають стабілізувати ситуацію.
Угу.
Дякуємо, Сергію.
Дякую.
Е, да, нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.
Дякую.
Ще раз вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!